Ммм, часничок. Фу, чорний, спорчений. Ні-ні-ні, не спіши. Саме цей часник рахується чорним золотом. Ферментований чорний часник. Чорний часник – це природній скарб, який дарує нам не тільки чудовий смак, але й багатство корисних речовин для підтримання здоров'я. В ряді величезної кількості корисних речовин він також є і неймовірним ароматизатором. Такий глибокий та неймовірний смак. Ви можете готувати смачні соуси, маринади, супи і інші страви, надаючи їм особливий смак. А наш український аграрій дає змогу нам придбати його ще й в нашій країні. Тепер його виготовляють і тут. Тому залишаю посилання на сторіночку в Інстаграм. Обов'язково її собі збережіть, адже цей маловідомий продукт дуже корисний та потребує, щоб про нього знали усі. Я і вперше сама про нього дізналася, і тепер це дуже круте доповнення до будь-яких моїх страв. Ви знайдете те, що вам більше до смаку. Чорний часник ось, ось у такому соусі, дуже схоже на соєвий соус, або ж із медом, чи просто часникова паста, чи у зубчик.